Настанням холодів українці все частіше стикаються з відключеннями електроенергії. Генератори ж – незамінна річ у таких ситуаціях. Який обрати, скільки він споживає пального та як правильно користуватися, розповідаємо далі. Масовані атаки на енергетику знову залишають міста без електроенергії, тож попит на генератори суттєво збільшується. Люди хочуть мати запасний варіант, аби підключити до світла бізнеси або ж власний будинок. На ринку бензинові, дизельні та інверторні моделі. І кожна має свої особливості.
Найчастіше обирають бензинові або дизельні генератори, як я вже сказав, потужністю там від семи до десяти кіловат, це найпоширеніші. Цього буде достатньо, щоб забезпечити е, будинок найнеобхіднішими приборами, щоб у вас працювало опалення, щоб у вас була вода і е, мінімальне світло. Тут достатньо ємний бак з фільтром, заправляється бензином. І за допомогою натискання однієї кнопки всього він запускається і вже підключаєте свої прилади в розетки відповідні і отримуєте електроенергію.
Ціни на генератори цього сезону піднялись в середньому на десять-двадцять відсотків. Найдешевші моделі зараз стартують від десяти-дванадцяти тисяч гривень. Прилади середньої потужності зазвичай дорожчі – п'ятнадцять-тридцять п'ять тисяч. А от за професійні дизельні чи великі резервні генератори доведеться викласти від шістдесяти тисяч і вище, залежно від характеристик та виробника. Водночас на ринку з'явились більш економні варіанти – інверторні моделі. Вони потребують менше пального і не такі шумні.
Радимо для будинку обирати генератори інверторні, так як вони мають чисту синусоїду і відмінно підходять для того, щоб забезпечувати живлення для високоточних приладів, для кухонної якоїсь техніки, ті самі котли, вони бояться перепадів.
В середньому побутові генератори спалюють від одного до півтора літра бензину за годину. Відсутність електроенергії на день сягає близько шести годин. І якщо перекривати цей час генератором, то доведеться витратити триста п'ятдесят-п'ятсот п'ятдесят гривень, адже за цей період прилад спалює шість-дев'ять літрів бензину. Для порівняння шість годин електрики від мережі коштуватиме всього тридцять-сорок гривень. Все залежить від потужності та навантаження. Наталія розповідає, що для стоматологічної клініки обрала дизельний генератор. Завдяки ньому все необхідне обладнання працює навіть під час відключень.
У нас спочатку був один поменше, він заправлявся бензином, але його було недостатньо. Ми прийняли рішення, тим паче відключень стало більше, що потрібно купувати новий. Ми купили дійсно дуже великий, він зараз нам забезпечує абсолютно все. Від установок в клініці і до всіх комп'ютерів, всіх чайників, мікрохвильовок, телефонів.
Через неправильне обслуговування та експлуатацію генератори найчастіше виходять з ладу. Не варто забувати про заміну масла, фільтрів і заправляти виключно, коли прилад вимкнений.